Шановні друзі, всім добрий день! Всіх радий бачити на своєму каналі. Звати мене Назар. Сьогодні хочу поговорити про паливну систему delphi, яку так рясно ставили на реношні двигуни типу К дев'ять К. Сама по собі це дуже ремонтопридатна паливна система, гарно обслуговується, але є малесеньке але. Рано чи пізно настане той день, коли паливний насос високого тиску пожене стружку через роботу на сухо. В свою чергу вийдуть з ладу всі чотири форсунки, а шлангом зворотньої подачі пального ця стружка піде знову в бак і буде кружляти, аж допоки абразивом не виточить вам всі форсунки. Реставрація форсунки delphi є дуже простою і зрозумілою. Там міняється така комплектуюча, яка називається мультиплікатор. Ось тримаю в руках таку, як, яка ставиться. Як вона виходить з ладу? Коли стружка з насоса попадає на крутящуся оцю парасольку, абразивом проточує між отворами невеличку каналку. Ось зараз покажу. І проточує її по колу. Тобто лікується тільки заміною цієї комплектуючої. Ви її міняєте, і все у вас прекрасно. Яку інформацію я хотів донести? В мультиплікаторі ось ця парасолечка, вона знімається. Вона знімається. А чим можна зробити, щоб каналиків не було? Просто полірувальною пастою, войлочним кругом споліровують е, площину, щоб вона була гладесенька, і ставлять її на місце. Так що недобросовісні е, сервіси споліровують ось цю парасольку. Е, мультиплікатор починає працювати частково як належно, але не так, як має бути, бо зазори там дуже, дуже мінімальні. Е, і такого ремонту хватає на тисяч десять кілометрів. Це не заміна мультиплікатора, це не повноцінна реставрація такої форсунки. Але якщо за полірування е, парасольки вас візьмуть як за заміну мультиплікатора, ну для вас це буде дуже неприємно. Але дуже приємно буде для особи, яка вам надала таку послугу. Тому моя рекомендація обслуговуйтеся там, де ви не сумніваєтеся в якості комплектуючих і в якості роботи. Я попадав на такі моменти з першим автомобілем, він якраз був на паливній системі delphi, мені так само і зробили. А по послузі, звісно, послуги надали як належно і замінили мультиплікатор. Не буду казати вголос, ну але Такі сервіси, такі сервіси є. Знаєте, такий поганий досвід теж досвід, і е, я маю можливість е, якийсь е, невеличкий досвід свій передати своїм глядачам. Так само є і совісні сервіси. Там, де вони гарно роблять роботу. У мене такі є, е, це у Львові. Там не обманюють. Там надають послуги за те, що зробили. Там нема рахунків за повітря. Там працюють як належно. Тому мої рекомендації, якщо вже взяли авто на паливній системі Delphi, то заправляйте хорошим пальним, ставте оригінальні фільтра, ніяких аналогів, ніяких ноунеймів, бо це не економія для вашого кошелька. Просто далі ще буде веселіше. І так, друзі, кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося, пишіть коментарі, може, теми для наступних відео. Я розгляну все. Тому мушу прощатися. Побачимось.